У Хмельницькому взимку буде тепло. Таким є прогноз від екоактивістів із різних куточків України, що підтримують ініціативу «Точка тепла». Небайдужа молодь вирішила навчити громадян, як не мерзнути взимку. Просвітницька кампанія, що охопила одночасно чотирнадцять міст країни, дісталася і до нашого. Про розклад цікавих уроків теплозбереження дізнаєтесь із наступного сюжету.
Енергетична криза заганяє країну у глухий кут, тож українці готуються до того, що ця зима буде непростою.
Вже говорить про те, що нас очікують морози, і, можливо, там політична ситуація не дає гарантій, що у нас буде газ, що він буде постійним, що він буде дешевим. Тому ми рекомендуємо зараз кожному хмельничанові задуматись над тим, що він може зробити на побутовому рівні, щоб йому було тепліше.
Активісти молодіжного клубу розвитку підтримали учасників кліматичного руху України та розпочали просвітницьку ініціативу «Точка тепла». Вона має на меті допомогти українцям покласти край марнотратству та утеплити свої помешкання, адже зробити це зовсім просто.
Ну, елементарні поради того, наприклад, що мене здивувало також, і я зробив себе, і це діє, коли там ти е, кидаєш фольгу просто за стінку батареї, це здійснює там енергозбереження, там, і це більш, більш, більш буде ефективно на відсотків приблизно десять. Тобто елементарні дрібниці, які коштують е, лічені гривні, вони дають, ну, відчутний результат. Ми поділимося е, практичними рекомендаціями того, що ми можемо робити вдома, е, навіть е, не маючи грошей.
Учасники ініціативи упродовж кількох днів у різних куточках України навчатимуть громадян, як зберегти енергію в будинку, та розповідатимуть про дієві технології утеплення. У публічних місцях розмістять інформаційні стенди із порадами підвищення енергоефективності. Хмельничан чекають у найтеплішому місці.
Ці точки тепла з'являться в місті Хмельницькому. В цю суботу ми вже будемо в самому теплому місці Хмельницького, це Рукавичка. З шостої до сьомої вечора ми будемо зігрівати кавою тих людей, хто до нас прийде. І, власне, ми будемо дивитися таке кіно, цікаве, тематичне. А ось далі ми а, о, в понеділок вже будемо а, в холі мультиплексу, також з шостої до сьомої вечора, консультувати всіх бажаючих, хто прагне знати, що ж нам зробити, щоб нам було тепло.
Приходьте та долучайтесь до теплого майбутнього. Організатори обіцяють, буде цікаво. Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич. Новини Ті вісім плюс.